Всім привіт! Я рада вітати вас себе на каналі. І сьогодні я хочу показати, який я зробила тортик. Просто для себе тортик такий получився. Бісквіт я вчора показувала, який я робила. Крем, значить, у мене пломбір, але я додала в нього, я силочку під тим оставлю під відео. Але я робила, додавала ще какао. Він такий получився. Всередині, значить, ще прослойка в мене бізе є. Зараз я розріжу, покажу, який він усередині. Ріжеться дуже прекрасно. М'якенький, гарненький. Витягую. Дивіться. Ось такий він получився. Тортик у нас. Там теж в розрізі он такий він. Бачите, які бізешки лежать, все чин-чинарем. Бізешки не сильно так розм'якли, ну трохи, бачите, ну однаково є. Чувствується хрумкота, та вся чувствується. Дуже смачний. Я ж кажу, я крем весь використала на це. Ніяким кремом більше не обробляла, мене вистачило і обробити його повністю, і ще й зверху то украсить. Зараз покажу вам поближче отак. Ось такий він получився. Смачний тортик. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.